Добрий ранок. По панелі. Значить, ось у мене ця панель. Значить, ось тут у нас підключений мінус. Так. Тут мінус, а там плюс. Ось мінус розходиться в цей бік, потім іде ось так. Перегородка, потім іде ось так, знову іде ось так, потім іде ось так і вертається сюди. І точно так само в цей бік. <clears throat> Тобто, якщо поставити панель отак, і у вас, наприклад, снігом перекриє оцей ряд, то у вас просяде повністю вся панель. Якщо поставити панель вертикально і перекриє цей ряд, то у вас просяде тільки половину панелі, бо права, ліва частина е, паралельно, то це паралельно цьому. Тут як два стрінга, умовно. Так? Тому з точки зору, наприклад, снігонавантаження, якщо обмерзання панелі йде внизу, то панель краще ставити вертикально. Саме цю модель. Це є у нас ось Longi сімдесят два H T H T H п'ятсот вісімдесят п'ять M.